Слава Богу.
Слава Йому!
Нас Слово Боже учить, щоб за все дякувати. І я прочитаю вірш, який називається «Подякуй». Подякуй Господу за ранок, що бачать очі білий світ, за мелодійний той світанок, що зустрічаєш стільки літ. Подякуй Господу за сонце, його проміння золоті, сніжинки сріблі за віконце, за небо зоряне вгорі. Подякуй Господу за роки, які відміряв Бог тобі, що направляв він твої кроки на цій землі від зла беріг. Подякуй Господу за милість і охорону на твій дім, що розпростер над ним він крила, щоб ти щасливо жив у нім. Подякуй Богу за спасіння, що Божий Син пішов на хрест, щоб не загинув ти у тліні, помер за тебе і воскрес. Подякуй Господу за чудо, своїм дитям тебе назвав, знайшов поміж гріховним людом, в число спасених записав. Подякуй Господу за муки, глибокі рани, святу кров, за ноги і пробиті руки, Його безмірною любов. Подякуй Господу за місце, що приготовив в небесах для тих, хто зберігає вірність і не загубили Божий страх. Подяка Господу хай лине у чисті світлі небеса, звідки чекає Бога Сина твоя безсмертна душа. Амінь.
Амінь.